Куди діваються ваші гроші, які ви сплачуєте на протязі всього свого життя до пенсійного фонду? Ці гроші, які ви сплачували у вигляді податків, от робітники платять в пенсійний фонд податки, і ці гроші пенсійний фонд відразу розподіляє на нинішніх пенсіонерів. Тобто ті гроші, які ви все життя сплачували чи сплачуєте, їх вже немає. Вони відразу йдуть на пенсії пенсіонерам. Задайте собі питання, от якщо зараз на 100 робітників припадає 120 пенсіонерів, то де держава бере ці гроші, якщо робітників значно менше, ніж пенсіонерів? Солідарна пенсійна система була запроваджена ще за Радянського Союзу, коли на 100 робітників було 20 пенсіонерів. Тому що солідарна пенсійна система, яка була запроваджена ще в Радянському Союзі, тоді на 100 робітників було всього-навсього 20 пенсіонерів. А зараз бачимо, яке співвідношення. Звідки ж тоді держава бере гроші на виплати пенсіонерам, якщо дефіцит зараз, да, пенсійного фонду? Відповідаю, освіти, медицини забирає гроші, інфраструктури. І з оцих всіх відомств беруться гроші і направляються на пенсії пенсіонерам. І ті з вас, хто зараз дивиться це відео і все-таки сподівається, що щось зміниться, що підвищать пенсії, такого не буде. В усьому цивілізованому світі люди самостійно собі накопичують на пенсію. І їхня пенсія складається 50% від їхніх самостійних накопичень, а не те, що їм там платить держава. 30% складає це державна накопичувальна система в Україні, яка, до речі, зараз не працює, і 20%, так само як і в Україні, там є солідарна пенсійна система, але вона дуже мала. Тому в Україні єдиний варіант, щоб на пенсії не бути бідним, щоб не виживати на цю солідарну пенсію, це самостійно собі накопичувати, бо невідомо, чи запрацює державна накопичувальна система. А от якщо ви самі сформуєте собі капітал, тоді вам і буде щастя. На жаль, поки що більшість українців не хоче нічого собі накопичувати. Натомість вони витрачають ці гроші на якісь там айфони, на дивани, на телевізори, прокурюють більше тисячі доларів в рік. Загалом витрачають їх на різну фігню, але для того, щоб почати накопичувати, вам не потрібно отримувати велику зарплату. Можна почати з маленького, а для цього потрібно вивчати, почати фінансову грамотність. Хто погоджується зі мною, ставте лайк, коментуйте, зберігайте, діліться цим відео з друзями, а також долучайтеся в мій телеграм-канал, посилання є в описі профілю, там маса корисної літератури.